Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Ми обладнали спеціальні ліжечка. Якщо повітряна тривога застане нас в час денного сну, дітки тут лягають і відпочивають.
Головне, що зробили гарне укриття.
З урахуванням того, що на території України дуже багато шкіл, особливо в західних регіонах, де укриття були облаштовані на першому поверсі, законодавство передбачає відповідні деякі пом'якшення.
У Кіровоградській області обстежують готовність шкіл та дитячих садків до нового навчального року. Завдання на цей рік, аби діти там, де це можливо, навчалися офлайн, тобто відвідували школу. Умова для цього – наявність укриття. Про вимоги до них розкажемо у спеціальному репортажі Суспільного.
Це вхід в укриття, яке було дуже неорганізованим, а зараз після ремонту це вільний вхід дітей, дорослих.
Давайте подивимось, де у вас вогнегасники тут.
Укриття в Кропивницькому навчально-реабілітаційному центрі для дітей перевіряє інспекторка Держслужби з надзвичайних ситуацій. Укриття розраховане на 215 місць. Його облаштували під потреби дітей, розповідає заступниця директорки Єлизавета Велика.
У нас функціонує дошкільне відділення і шкільне відділення. Ми працюємо з дітьми з порушеннями слуху, з порушеннями мовленнєвого розвитку і з розладами спектру аутизму. Персонал у нас 35 осіб. Школярів ми очікуємо на 1 вересня 100 чоловік і дошкільників 40, дітей маломобільних. Тепер у нас є другий вихід, там, де ми на підйомнику можемо піднімати і спускати цих дітей. Ми обладнали спеціальні ліжечка. Якщо повітряна тривога застане нас в час денного сну, дітки тут лягають і відпочивають. У нас не було такої ширини приміщень, тому робота дуже помітна. Тут може проводитись весь навчальний процес, так само і в другій половині дня корекційно-розвивальний процес. У нас тут є туалет для дітей, які малорухливі, маломобільні, з спеціальними поручнями. Зроблене освітлення, зроблена повністю вирівняна підлога.
На понад півсотні дітей в укритті має бути два виходи, через які можна вийти безперешкодно. Та вказівники, пояснила інспекторка Дар'я Короленко.
Є два евакуаційних виходи санітарної та питної води, чотири вогнегасники на цю площу, яка тут є, це є норма. Тут підвальне приміщення, тому є дозвіл на те, щоб діти тут перебували під час повітряної тривоги.
Прийшла оглянути укриття Анна Павлова. Її син піде у перший клас у цьому центрі.
Головне, що зробили гарне укриття. Я залишу на деякий час, тому що тут безпечно. Я довіряю всім працівникам.
Це дитсадок у Кропивницькому. На момент зйомки під час інспектування почалася повітряна тривога. Виховательки ведуть дітей в укриття.
В укритті для всіх має вистачати стільців. Влітку тут понад 200 дітей та працівників. Повинна працювати вентиляція. Має бути аптечка та питна вода з розрахунку 2 літри на одну людину і технічна – 14 літрів на одну людину. Недоліків не виявили, каже інспекторка.
Достатня кількість вогнегасників, саме в цьому укритті їх 6.
Діти знають, що робити під час тривоги, говорить директорка Світлана Діброва.
Максимум 7 хвилин, коли біля в середньому 160-170 дітей спускаються в укриття. Деякі речі ми робили впродовж літа, робили, трішечки додавали ми вентиляцію, тому що у нас була слабенька.
Це укриття в одній зі шкіл розраховане на 500 місць. Перевірки ще не завершили, розповідає представник управління освіти Андрій Ткаченко. Каже, у Кропивницькому укриття немає в одній школі з 37. Діти навчатимуться у сусідній, де є укриття. Дитсадків 37, всі забезпечені найпростішими укриттями.
Особлива увага під час перевірки приділяється безпековим питанням і, зокрема, облаштуванню найпростіших укриттів, розрахованих на 13 257 місць. Всі наші здобувачі освіти 100% забезпечені укриттям. За результатами перевірки комісії складаються відповідні акти, і станом на 1 вересня всі заклади освіти міста будуть готові до роботи в новому навчальному році.
Вимоги до розташування укриттів у цьому навчальному році зміняться. Це стосується укриттів на перших поверхах. Зміни до державних будівельних норм вступили в дію з 1 листопада минулого року. Проте укриття можуть облаштовувати відповідно до безпекової ситуації у кожній громаді. Таку постанову затвердив Кабінет міністрів 2 серпня, розповів заступник начальника обласного управління цивільного захисту Костянтин Дружинін.
Нововведення, яке буде у нас в цьому році, буде заключатися в тому, що в закладах освіти будуть заборонене використання укриттів на перших поверхах. З урахуванням того, що на території України дуже багато шкіл, особливо в західних регіонах, де укриття були облаштовані на першому поверсі, законодавство передбачає відповідні деякі пом'якшення. Так, постановою 866, да, було розподілено територію України на відповідні зони. Для зеленої зони, а в зелену зону у нас в Кіровоградській області потрапляє 13 територіальних громад відповідно до цієї постанови Кабінету міністрів. Це всі громади Голованівського району і три громади Новоукраїнського району. Тобто їм при можливості буде дозволено використання перших поверхів для організації укриття. Вся наша решта території Кіровоградської області знаходиться в зоні, жовтій зоні. Тобто ризики, які у нас є, ви все знаєте, вони не дуже великі, але від прильотів, роботи протиповітряної оборони ніхто не застрахований.
За даними Костянтина Дружиніна, у Кіровоградській області 44 школи та 38 дитсадків мали укриття на першому поверсі. Підготувати підвальні приміщення, у кого вони були, начальник обласної військової адміністрації доручив у термін з квітня по серпень. 5 шкіл з 44 виконали ремонт, у 19 тривають, 12 укладуть угоди про оренду з власниками підвалів недержавної власності. Решта 8 дітей відвозитимуть на навчання у школах з укриттями. На ремонти цих укриттів у школах та садках з місцевих бюджетів витратили 27 мільйонів гривень. Частина дитячих садків вже перенесли укриття з першого поверху.
У нас 38 садочків, на момент перевірки 10 вже облаштували свої укриття, деякі проводять цю роботу, але в планах у території буде прийняття такого рішення, що 8 закладів освіти повинні будуть призупинити свою роботу, а дітей, учасників цього освітнього процесу, будуть також здійснювати підвіз до інших навчальних закладів.
Називає вимоги до облаштування найпростішого укриття.
В них повинні бути і місця для сидіння, і запаси питної води, їжі, санітарні, гігієнічні кімнати, все те, що необхідно для того, щоб організувати комфортне перебування учасників освітнього процесу, осіб, які укриваються в цих захисних спорудах протягом 48 годин і більше. Якщо в укритті укривається до 50 чоловік, то таким укриттям дозволяється мати один вихід. Якщо кількість укриваємих в споруді більше 50 чоловік, то в таких приміщеннях законодавство передбачає мати два і більше виходів. В сховищах, протирадіаційних укриттях на одну людину повинно бути не менше 1,2 квадратних метра від її загальної площі.
Розповідає, для укриттів, які будуються, є норми щодо доступності.
Одним із таких елементів доступності, безбар'єрності є і вимоги щодо обладнання захисних споруд для організації укриття, комфортного укриття в них осіб з інвалідністю, маломобільних груп населення. Для цього, звісно, і проводиться така робота щодо обладнання цих захисних споруд. Але, на превеликий жаль, значна кількість захисних споруд, яка сьогодні у нас є в області, вона була побудована ще Дуже багато років по тому, коли таких вимог в законодавстві, будівельних нормах щодо осіб з інвалідністю не було. На сьогодні ми в області маємо понад 170 захисних споруд, які обладнані саме от таким доступом.
Каже, за час літніх канікул жодна школа області не почала будівництво підземного укриття. Вартість такого будівництва починається від 15 мільйонів гривень. Облаштування укриттів мають завершити до 25 серпня. Зі слів Костянтина Дружиніна, законодавство не передбачило відповідальності за неналежну підготовку укриття. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне, Кропивницький.